Я вас вітаю. Перед нами блок батарея акумулятори вісімнадцять шістсот п'ятдесят, перевірені по два, по два рази на тестері. Для того, щоб вам зробити таку штуку, то я вам скажу чесно, проще купити цей акумулятор, бо тому що це багато клопотів. Зараз я буду паяти. Для цього, щоб це все до цього, цього дойти, треба реально багато зробити закупів і всього купляти дуже немало. Тому сам процес здається простенький. Гарно дивитися, як хтось щось робить. Але треба знати, що все це вкладено чималі кошти. І тому процес здається тільки легенький, коли кажеться, я зараз вже все зроблю. По-перше, треба холдери, по-друге, акумулятори. Холдери треба чекати, поки приїдуть почтою. Акумулятори треба чекати, поки приїдуть почтою. Акумулятори треба тестувати, треба тестера. Тестер коштує нормальний п'ятсот гривень. Димок йде. Паяє озоном. Флюс озон, він дуже дорогий. Так що, поки ви зробите акумулятор, вам вийде то все в круглу суму. І ви скажете, якби я знав, що так все треба купляти, я краще купив би готовий. вісімнадцять шістсот п'ятдесят вони поширені. Акумулятори. Найбільше. Далі після них йдуть двадцять один сімсот. Перед ними йдуть акумулятори вісімнадцять триста п'ятдесят або чотирнадцять в діаметрі. Ну, перші дві цифри — це діаметр акумулятора. Тесла має сім тисяч таких баночок. Тобто цих акумуляторів має Тесла сім тисяч штук. Але електроніка, якщо згоріла в Теслі, то вам обійдеться електронна плата сорок тисяч гривень. Ви скажете, треба Теслу продати. Так що нам головне велосипед, щоб був на ходу. А Тесла хай там десь катається. Так, значить ми робимо таку паєчку озоном. Знаєте, що таке озон? Озон — це та штука, яку я купив. Вот озон.
п'ять М. Український продукт без галогена. Флюс, крем двадцять С тубе. От він пише озон п'ять М. Дорога штука, ну паяє неплохо. Можна куп-, паяти лимонною кислотою, що дешевше, але кислота, кислота є кислота, вона буде потім мати кислу поверхню. Так, здається, зараз ми пройшли перший ряд. Значить, всі акумулятори мають бути тестовані по два рази. Тобто ви купляєте акумулятор і тестуєте його вдома. Для чого? Бо попадеться продавець, який може написати тут тисяча п'ятсот, ви провіряєте, а тут вісімсот. Наразі я от провірив, пише тисяча двісті дев'яносто, а я провірив, пише, вийшло один і один ампера. Тобто менше, менше. Так, ну нічого, менше більше. Беремо, значить, знову ми. Ну, тут в мене, бачите, такий стіл завалений різними ділами. О, тут в мене лампа світить. Так що багато треба. В квартирі будете паяти, буде воняти, якщо будете паяти кислотою. Вам скажуть, тікайте з хати чи з квартири. Ну, треба додати мало, мало додати, але воно виходить немало. Я трошки забувся зачистити ці контакти, оці всі. Треба їх обов'язково зачищати, воно тоді краще паяється. На двадцять процентів краще. Щоб зачистити, треба болгарку або наждак. Отож я кажу, без зачистки гірше паяється. Щоб зачищати, треба мати болгарку або наждак. Болгарка і наждак коштує грошей, так що якщо у вас нема умов, от він зараз шатається, треба, щоб він не шатався. Так що легко подивитися, хтось робить. А до цього я йшов рівно два роки. Перший акумулятор я спаяв, це був майже суцільний брак. Я холдери не взяв заводські, треба завжди брати заводські холдери. Це правило таке. От. Що далі буду робити? Далі буду робити оцей, бачите, провод. От. Проводок сірий, можна брати сірий. Е, колір, колір нейтральний. Зачищаю і буду паяти вже, е, як кажуть, з'єднувати поверхи. Перший поверх, другий, третій, четвертий, паралелити. З'єднувати ці наші поверхи, лінії.
От тут маємо от чотири вольта, далі у нас буде вісім вольт, тут дванадцять, чотири, вісім, дванадцять і так далі. І нам треба їх зробити паралельно, щоб була у нас потужність потоку. Значить, якщо тут один ампер, тут буде два ампери, три, чотири. дванадцять вольт, чотири ампера. Якщо у нас тут два ампера, буде два, чотири, шість, вісім. Ну, два ампера дорого коштує акумулятор, тому ми їх таких не заказуємо. Е, ну і от далі беремо припой і пробуємо. Ще беремо припой, припой швидко розходжується. Ставимо буквально маленьку точку, цятку. На плюсі акумулятор менше всього перегрівається. Ну, не так, як хочеться, все робиться. Бо чомусь мало припоя пристає. Інші будуть там розказувати: о, да він так паяє колхоз і прочі діла. Ну, паяйте самі. Покажіть ваш рівень. Паяйте лентою, купіть апарат за десять тисяч для пайки ленти. Паяйте собі. У мене якийсь спрос, така і робота. Спроса мало. Якщо купите, буде більше. Ціна цього акумулятора буде в пределах п'ятсот гривень. Це вже з платою БМС-кою. Ну, затрат завжди більше, тому що я вже два роки трачу на це все кошти. І в зв'язку з відключенням світла, то взагалі нічого не зробиш, бо паяльник не буде працювати. Така справа. Далі у нас ставимо на паузу, бо будемо зачищати оцей провод і будемо паяти паралельки. Паралельки будемо паяти не так. Може, хтось так паяє, але у нас тут не вийде так. Будемо паяти так. Якщо так паяти, то у нас виходить тут на шістнадцять вольт. У нас шістнадцять вольт тут нема. У нас тут буде дванадцять вольт. Можна зробити павербанк, це вже є павербанк. Павербанк у нас на дванадцять вольт. Буде на чотири ампера приблизно. Павербанк це є Щонайменше два елемента. два, чотири, шість, вісім, дванадцять, дев'ять може бути. Які з'єднані між собою по схемі і які видають певну напругу. Для того, щоб заряджати телефон, нам треба всі плюси з'єднати тут, з цієї сторони з'єднати всі мінуса. Тоді у нас буде два виводи, плюс-мінус. Ми під'єднаємо до пла-, до плати регуляції току з двома виходами ю ес бі крупними і, здається, з меншим. Якось так, і з дисплеєм. Зараз у нас буде, зараз покажу, на оцю плату. Ну, це дві плати. двадцять амперну, бе ем ес-ку, буде батарея. Тут прийшов он такий мішка. Е, куди, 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 куди? Ти що, мішка? Вже на мішка хоче воювати. Ну, ладно. Так що ставимо на паузу, будемо чистити провод.